Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про осінню погоду. Осінь – це час року, коли природа готується до зими. І ми спостерігаємо у навколишньому світі дуже багато цікавих змін. Давайте розглянемо їх. Які вони бувають? Осінь може бути сонячною та теплою. Ми можемо збирати осінні листя та робити чудові пікники. Може йти дощ. Це може бути дуже цікаво йти під парасолькою та чути стуки дощу. Восени дуже часто дує холодний вітер, він розносить листочки. В цей час дуже приємно вдихати осінній вітерець. Ночі стають холодними, тому ми одягаємо свої теплі речі. Відбуваються зміни у природі. Листя на деревах стають різнокольоровими. У лісі багато грибів та ягід. Природа нам дарує багато цікавих моментів та ігор на природі. Що таке осінь?
Осінь – це сніговичок у дворі, так чи ні? Ну, звісно ж, ні. Осінь – це жовте листя навкруги, так чи ні? Так. Дощі, так чи ні? Правильно, так. Осінь – це перша проліска у лісі, так чи ні? Ну, звісно ж, ні. Осінь – це щедрі запаси, так чи ні? Так. Молодці, гарно впорались з завданням. Пропоную пограти у синоптиків. Давайте розберемося, яка погода восени. Коли йде дощ, яка погода? Дощова. Коли дме вітер, яка погода? Вітряна. А коли немає сонечка, яка? Похмура. Коли є сонечко, яка погода? Сонячна. А коли після дощу на вулиці мокро, то яка погода? Кажуть, восени часто погода змінюється, тому про неї ще кажуть мінлива.
Відстежити погоду можна, спостерігаючи її, зробивши з батьками ось такий календар погоди.
Подивись у віконце і намалюй у відповідній клітинці, що ти бачиш. Якщо бачиш сонечко, то намалюй сонечко, якщо дощик, то дощова погода. Якщо похмура погода, намалюй хмарку, а якщо вітер, намалюй дерево, яке похилилось. А як місяць закінчиться, ви побачите, яких днів було більше. Молодці! Обов'язково зробіть з батьками календар погоди та надішліть мені його фото. Я вам бажаю, щоб будь-яка погода була для вас приємною. До нових зустрічей!